Тиха розкіш, бездоганна естетика. Пальта за 30 тисяч, про які говорив увесь TikTok. Український бренд «BAZHANE», який роками будував свою ідеальну репутацію, запускає нову колекцію із популярною інфлюенсеркою Євою Коршик. Здавалося, це маркетингова історія успіху, допоки інтернет не згадав усе. За 24 години один із найпреміальніших українських брендів потрапив у свій найбільший репутаційний скандал. Одна єдина фотографія з минулого, цифровий привид з 2014 року, знищила колаборацію, розлютила тисячі клієнтів і запустила ланцюгову реакцію, яку тепер неможливо зупинити. Це не просто черговий скандал, це попередження. Історія про те, що минуле ніколи не вмирає, а репутація стає головною зброєю або поразкою. Сьогодні ми проведемо повний PR-розбір скандалу «BAZHANE». Ми заліземо під шкіру всього конфлікту і відповімо на три ключові питання, які ніхто не наважився поставити. Хто є хто? Ми проаналізуємо бренд «BAZHANE» та репутаційний багаж Єви Коршик. Подивимось, чи була реакція блогерки щирим каяттям або холоднокровним піар-розрахунком, щоб врятувати свою кар'єру. І головне, чи був цей скандал неминучим? Чи хтось один бренд або блогерка міг його зупинити, але не зробив цього, допустивши фатальну помилку. А мене звати Юлія Плк, я експертка з піару та комунікацій уже 6 років. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали і як за один день бренд, що був на вершині, падав вниз через неправильно підібрані слова. А на цьому каналі я розбираю бренди цікаво та професійно. Тому підписуйтесь, і ми поїхали! Давайте познайомимося з нашими головними героями. З одного боку, «BAZHANE». Бренд, що з'явився на ринку у 2019 році і дуже швидко став справжнім феноменом. В основі їхнього ДНК тиха розкіш, преміальні тканини і ідеальні силуети. У кожному другому вішлисті у соціальних мережах можна побачити річ від цього бренду.
Та сама жертва маркетингу, яка знову придбала пальто BAZHANE за 20 тисяч гривень.
Нарешті я відвідала новий флагманський бутік бренду BAZHANE.
Величезна колекція речей від BAZHANE моєї мами.
Мої останні покупки в українських брендах. І перша річ – це пальто від BAZHANE.
Але ключова обіцянка цього бренду, його ключова цінність, яка прописана у них на сайті, це клієнтоорієнтованість. Вони стверджували, що глибинний діалог з аудиторією дає можливість досконально вивчити бажання кожної клієнтки. Запам'ятайте цю фразу, ми до неї ще повернемось. Їхня цільова аудиторія – жінки 20-30 років, соціально активні і, що важливо, патріотичні. З іншого боку, Єва Коршик, українська інфлюенсерка з аудиторією, що перевищує кількість населення середнього європейського міста. На перший погляд, її образ ідеально пасував до нової колекції Taste of Life. Естетика, м'яка впевненість, бажаний стиль життя. Вона – це, здається, втілення дівчини, заради якої і створювався бренд BAZHANE. Однак за цим ідеальним фасадом ховається величезний репутаційний багаж, цифровий привид, який тільки чекав свого часу, щоб вирватись назовні. Що ж було у цьому багажі? Перше і найголовніше – фотографія 2014 року, де Єва, будучи підлітком, позує у світшоті з написом «Я русский» на тлі прапора ЛНР. Друге, вона фігурує у базі «Миротворець» зі звинуваченнями у поширенні російської пропаганди. Третє, у минулому її неодноразово критикували за ведення свого контенту російською мовою і за інтерв'ю з неоднозначними персонажами на кшталт Київстонера. Тут ми підходимо до суті проблеми. Адже вся ця інформація не була секретною, вона роками була у відкритому доступі. Чимало інфлюенсерів, медіа, журналістів періодично згадували всі ці факти. І це означає, що BAZHANE, обираючи свою амбасадорку, або взагалі не провели елементарну перевірку її бекграунду, або знали про всі ці червоні прапорці і вирішили, що ризик для них є прийнятним. Обидва варіанти – це катастрофічний провал. Рішення демонструє, як на мене, глибоке нерозуміння чутливості власної цільової аудиторії. Той самий глибинний діалог, яким вони так пишалися, виявився поверхневим, адже вони проігнорували або не дослідили головне – безкомпромісних цінностей своїх клієнтів. І якщо ви подумаєте, що BAZHANE критикують тільки ті, хто чув про них тільки в інтернеті і не є їхніми реальними клієнтами, то є чимало інфлюенсерів або навіть непублічних дівчат, які у своїх соцмережах пообіцяли більше ніколи не заходити до їхнього магазину. Все почалось із запуску колекції Taste of Life. Коли фотографія з Євою Коршик з'явилася на офіційній сторінці в Інстаграм Бажаного, реакція була миттєвою. І епіцентром обурення стала соцмережа Threads, де за лічені години користувачі закенселили бренд. І ключову роль тут зіграли лідери думок, які легітимізували та посилили це обурення. Першою стала інфлюенсерка Олена Мандзюк, яка публічно відмовилась від бренду і оголосивши, що віддасть всі свої речі від Бажаного на донати. Але найбільших обертів цей кенселінг набрав, коли підключилась офіцерка ЗСУ Аліна Михайлова. Саме її слова надали цьому обуренню потужного морального обґрунтування, коли дискусія в інтернеті перейшла із чергового інтернет-скандалу до питання взагалі національної пам'яті і глибоких українських цінностей. І після цього почалися вже масові заклики скасувати бренд. Цей загальний механізм, який виглядав як спочатку нішеве запалювання в Threads, потім посилення через інфлюенсерів та моральне підтвердження авторитетом, створив уже нестримну хвилю громадської думки, який бренд BAZHANE, здається, навіть не очікував. Отже, криза в розпалі. Уявіть себе зараз на місці того самого піар-директора бренда BAZHANE. У вас є три шляхи: повне мовчання і видалення усієї колекції, публічне вибачення за свій вибір або спроба захистити свої цінності, рішення і амбасадорку. Цікаво, що б обрали ви? Напишіть в коментарях. Давайте обговоримо. Але всій цій ситуації я, як професійна піарниця, бачу дві абсолютно різні стратегії реагування. Почнімо з Єви Коршик. Її стратегію можна розцінювати як класичну, і складається вона із трьох кроків. Перше – вибачення та контекстуалізація. Вона опублікувала величезний відеопост з поясненням, що вона була юна і перебувала щиро під впливом російської пропаганди. Друге, вона продемонструвала свої поточні цінності, наголосила на своїй твердій проукраїнській позиції, контент українською, сплата податків, збори і багато іншого. І третій, найважливіший – виправні дії. Вона оголосила про скасування колекції за власної ініціативи та оголосила про передачу всіх своїх гонорарів з цієї колекції на потреби ЗСУ. Хоча її відповідь відповідала стандартному піар-реагуванню на подібні кризи, ефективність була обмеженою. Багато хто ці вибачення взагалі проігнорував, їм не повірив, але однозначний плюс, що Єва не відмовчувалась, не ігнорувала, а взяла на себе відповідальність. Із мінусів це відсутність комунікації стосовно інших звинувачень, не фотографій, а, наприклад, інтерв'ю, але важливо, що взагалі комунікація була. А тепер BAZHANE. Їхні дії стали хрестоматійним прикладом того, як не варто керувати кризою. Багато бізнесів, приходячи до мене на консультації по піару, думають, що найкраще це перечекати кризу або опублікувати сухий офіційний пост. Але ця стратегія абсолютно неправильна. Подивимось на BAZHANE. Єдиною публічною комунікацією став короткий, беземоційний допис в Інстаграм. Лімітований осінній дроп із Євою Коршик знято з продажу. Бренд не надав жодних пояснень, вибачень чи принаймні визнання почуттів своїх клієнтів. Вони видалили рекламні матеріали і, що найважливіше, закрили коментарі до цього допису. А тепер пригадаємо основні цінності, про які вони пишуть на своєму сайті. Глибинний діалог із своєю аудиторією. Чи транслює така реакція дотримання таких цінностей? Питання риторичне. Їхнє мовчання було сприйнято не як гідність, а як ігнорування цінностей своїх клієнтів. І коли вони залишили цей ціннісний вакуум, про який я, до речі, часто говорю в своїх відео, наприклад, в ось цьому, вони дозволили громадськості самостійно зробити висновки, що бренду просто байдуже. Тож, якщо підбивати підсумки цього піар-батлу, моя експертна оцінка на екрані. Як бачимо, BAZHANE просто намагались відмежуватись від своєї проблеми, і стратегічно вони програли, зруйнувавши довіру і показавши, що їхні цінності – це, напевно, про красиві слова на сайті. А Єва, хоч і не змогла переконати усіх, принаймні спробувала вступити в діалог і підкріпити слова діями. Отже, які висновки може винести кожен український бізнес-інфлюенсер з цієї історії? Ось короткий PR-playbook для кризових ситуацій. Перше – максимальний аудит репутації. Завжди перевіряйте не тільки Інстаграм, а й старі блоги, коментарі, зв'язки і згадки у ЗМІ з вашими потенційними партнерами, чи то інші бізнеси, чи то інфлюенсери, з якими ви хочете працювати. Друге – цінності важливіші за охоплення. Якщо цінності інфлюенсера не збігаються із цінностями вашого бізнесу, на 100% не співпрацюйте. Третє – укладайте репутаційний договір. Прописуйте в контракті відповідальність за слова кожної із сторін і ті цінності, які ви транслюєте. І четверте, найголовніше – у кризі говоріть. Мовчання BAZHANE і так не врятувало їх від того хейту, але внаслідку ще й залишило величезну пляму на репутації. Суспільство цінує вашу чесність, відкритість, готовність нести відповідальність, а втеча від ситуації тільки вбиває усю довіру. І наостанок давайте поговоримо про гроші. Ми не знаємо точних фінансових втрат BAZHANE, але дослідження показують, що репутаційний криз можуть коштувати компаніям величезних грошей. Бо це не просто невдалий пост, а потенційно мільйони гривень збитків від скасованої колекції, у бюджети якої входять і матеріали, найняті працівники, рекламні кампанії, включаючи гонорар інфлюенсерам. Крім усього, це втрачені клієнти, навіть втрата майбутніх колаборацій, адже інші тепер двічі подумають перед тим, як з ними працювати. Кейс BAZHANE та Єви Коршик – це жорстке нагадування, що в Україні репутація – це ліцензія на ведення бізнесу. І на завершення, напишіть в коментарях свою думку стосовно всієї цієї ситуації, на чиєму ви боці, і що взагалі ви думаєте про культуру скасування в Україні. А на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. А за піар-консультаціями пишіть мені в інстаграм. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!